Певдомирон армії 77-ї окремої аеромобільної надніпрянської бригади ДШВ зсу з міста Рівне. Військова спеціальність гранатометник в лавах бригади серпня 2024 року долучився по мобілізації. До того досвіду армійського життя не мав в цивільному житті. Працював у сфері будівництва. Після проходження БЗВП брав участь в бойових діях на покровському напрямку на Донеччині. В одному з боїв отримав осколкове поранення уламком внаслідок атаки ворожого фпв дрону. Зараз перебуває на реабілітації. Армієць на псевдомирон до літа 2024 року був суто цивільною людиною, займався мирною справою в сфері будівництва. Себе в ролі військового не бачив. Втім, прийшов і його час, і він вдягнув армійський однострій. Став одним з воїнів десантно-штурмових військ. Після проходження БЗВП вже далі рушив на покровський напрямок на Донеччину. Щоб важко я б не сказав. Ну фізично трошки було важко, бо це було літо було жарко дуже в екіпіровці. Там бігають, це все, але втянувся потрохи, Нормально. Все. Вже привик до того броніка, а до всього, вже нормально. Так само, як ну, стрілецька зброя, автомат, АКМ, ну, на БЗВП ми його там, вивчили будову. А, а потім пішов на фах на гранатометника. І все, і це вже були дві мої зброї, які завжди зі мною. Цікаво було, просто, як ти там сидиш там, ти в тій ямці маленькій, як він по тобі над тобою приїжджає, все трясеться земля. Ну, цікаво. Страшно не було, бо я знав, що це свої. <смі> не було чого боятися. Це в першу чергу навіть було для себе цікаво. і, ну, е е Такий, як екзамен для себе, от, було цікаво в цьому плані. Потім, правда, ноги дуже боліли. <смі> Але нічого нормального. <смі> Пішком ходили дуже багато, в повній амуніції і все. Ну, так мусили ходити. Важко трохи було. Ну, це спочатку. Якщо на якісь довгі дистанції там ходили, то було так собі. Спину розігнути не можна було. Направили, ми були в районі Богоявленки, це під Покровським. Там. Ну, ми приїхали, так вийшло, що наша, наше відділення першим зайшло на позицію, і наша задача була зайняти позицію, вибити під і зайняти позицію там. Нас було вісім чоловік, і перший одразу отримав поранення, тільки ми вигружались. І ми, наша задача була протриматися до ранку, вибити позицію, протриматися до ранку. І зранку нас мали поміняти, щоб ми могли поспати, там відпочити, але не змогли зайти, нас поміняти. І Ми чекали, чекали, а потім прийшов приказ другу позицію вибити і залишились. Люди залишились половина там, і ми четверо пішли другу позицію вибивати. Ми так і трималися, там окопа в нас не було, просто була яма, така, яка від е, наші хлопці нам допомогли мінометкою, е, трошки нам помогли. Це ну, так добряче, можна сказати, допомогли. Ми просто вже прийшли, зачистили їх, там повибивали. Вони навіть не зрозуміли, що їхню позицію забрали. Бо просто приходили туди і кричать свої, свої. І ми їх там прийняли як своїх. В принципі, так і було. Ми просто відбувалися. Вони лізли на нас, вони навіть не, ну, не боялися нічого, вони бачили, що ми там є. І просто от, м -м, коли нас крили, і ці скиди постійні в півішки, і ти там заховався, тільки стоями вилазиш, а він же ну, метрів сім від тебе. І просто біжать і там по два, по три групами. І ну, мусили відбуватися. Потім трошки підмога, підходили кожен день по одному, по два, додавали нам, щоб було легше. А потім отримав поранення і все, і з того часу лікуюсь. Прилетіла в півіжка. Ми відбувалися на нас, е, лізли під, і ми просто відбувалися. І в півіжка прямо під, під нас прилетіла і все, так і поранення. Нас разом одною півішкою трьох поранило. Повезло одне, що це було з самого раночку, це десь там сьома ранку десь була так. І ще змогли по нас прийти нас забрати. І нас забирали просто на будівельній тачці. Поклали нас двох поклали на ту тачку і десь кілометра півтора хлопці. Нас е, тянули цією тачкою. В ноги, в хребет, залетіло з під низу мені в осколки, і, і вони ще є там. Не всі повиймали. Нас так вчать, нам кажуть, ну ти ж дешеве, все, сила, типу, навіть не думай ні про що друге, бо ну, нема невиконаних задач, не буває. І все, ну так вчили, типу, ну так воно і є. Якби важко не було, зуби, так, і все, і пішов робити далі свою роботу.